Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Зараз ще й додалася ожеледиця, бо таке істотне похолодання прийшло. Як надовго воно затримається в Україні, будемо говорити із начальницею відділу взаємодії з медіа Українського гідрометцентру Наталією Птухою. Пані Наталю, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Скільки ще зимова казка в Україні зберігатиметься?
Так, в нас рік розпочався з такого зимового характеру погоди, і надалі, принаймні у першій декаді січня, він буде утримувати такий характер погоди свої позиції. Щодо опадів, то сьогодні в нас по північно-західній частині, а третього числа у більшості областей, четвертого, це в неділю в нас лише по південному сходу країни та півдні, ще можуть бути опади, переважно це у вигляді невеликого мокрого снігу, снігу по південному сходу подекуди можуть опади переходити в таку змішану фазу, подекуди в рідку, тому що там дещо вищий температурний фон. По температурних показниках, то ось ця ніч, яка минула і попередня, були такі найпрохолодніші, найхолодніші, навіть можемо сказати.
Угу.
Надалі сьогодні в нас вже відмічається певне підвищення температурних показників. Ми потрапляємо в теплий сектор циклону. Циклон він знаходиться над Балтикою, досить такий обширний, покриває від Балтики досить великі території, саме його атмосферні фронти переміщуються і через територію України. Тому в нас ось час від часу можуть бути ось ці опади різної фази, переважно зимового характеру все ж таки, і коливання температур. Якщо на сьогодні в нас і на найближчі ще третє і четверте січня певне підвищення температури буде відмічатися, в нас вона буде становити в денні години вже від двох морозу до трьох тепла, на півдні країни взагалі плюс два, плюс сім градусів, і нічні мінімуми також вже будуть в межах там три-вісім морозу, тобто не так, як було, що в нас і десять, і нижче, як попередні ночі. Тобто певне послаблення буде спостерігатися.
Угу.
І впродовж наступних днів, вже після четвертого, там п'яте, шосте, також зберігається такий, ну, можна сказати, досить динамічний характер погоди, тому що вона буде постійно змінюватися, опади можуть бути, знову ж таки, зимовий їх характер продовжується, і на п'яте, на шосте число там вже може бути і певне зниження на кілька градусів знову температурних показників, як в денні, так і в нічні години. Тобто зберігається зимовий характер, це означає, що ожеледиця на дорогах також зберігається, тому, звичайно, водіям треба бути максимально уважними та обережними, ну і пішоходам також.
Так, але загалом ця погода, вона настільки в новинку, настільки призабута, що взимку буває сніг, особливо на Новий рік, що навіть в новорічному зверненні президент про це згадав, і багато людей ходять і згадують, коли ж востаннє було стільки снігу. Чому а, отака зимова погода в українську зиму стала рідкістю?
Е, Ну, е, якщо говорити в розрізі таких е, глобальних змін клімату, то, звичайно, останні там десятиріччя в нас дедалі більше була погода переважно з вищими значеннями температури, як для зимового періоду, вищі кліматичної норми. Це сприяло тому, що в нас, ну, не затримувався надовго сніговий покрив, і, відповідно, були досить такі високі значення, які сприяли тому, що інтенсивно танули опади, які могли випадати, якщо вони були у твердій фазі. Але ми завжди наголошуємо, що наша країна розташована так, що певні синоптичні процеси впродовж зимового періоду, звичайно, можуть нести в собі і зимовий характер. Це абсолютно не є якимось виключенням.
Угу.
Ми про це говорили і на початку зимового сезону, що такі періоди з такими значеннями температури для нашої території, звичайно, можуть бути, до них завжди треба бути готовими. Тобто це якби не є
Там навіть можна було б ним і порадіти насправді, те, що є сніг і можливість насолодитися зимовою погодою, якби ж росіяни тільки не розбомбили енергетику. <laughs> Знаєте, то зараз на прогноз погоди з іншою оптикою дивишся. Пані Наталі, дякую вам за розмову. Це була Наталя Птуха, начальниця відділу взаємодії з медіа Українського гідрометцентру.